В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Перед тим, як розпочати ходу до страсних страждань своїх, Христос заходить з великою славою до славного міста Єрусалиму разом із тисячами паломників, які йдуть в цей час до святого міста на Пасху, на святкування Пасхи. І майже все місто зворушене, воно бурлить, воно непокоїться, діти біжать, кричать, багато людей зрізають пальмове гілля, кидають під ноги оцій процесії, яка заходить до Єрусалиму. Багато-багато, як Євангеліє говорить, людей прийшло побачити оцього Месію, через якого сперечаються уже 3 роки юдеї, і первосвященники, книжники нарікають на нього, що він не має говорити, не має права говорити те, що він говорить, бо він говорить як Бог від імені Божого. І багато прийшло побачити не тільки ради нього, як Слово Боже говорить, а і ради Лазаря, побачити і Лазаря, якого він воскресив, явне чудо, яке переконало багатьох і багатьох у правдивості того, що Христос, що Ісус, оцей Ісус із Назарету, що Він є Христос, тобто Месія, той, хто має прийти і визволити народ від рабства ворога. Багато було різних думок про Месію. Одні думали, що це буде лідер політичний, який очолить повстання проти окупантів, проти римської окупації, скине цю окупацію, цих окупантів і встановить тисячолітнє єврейське царство. Такі, коли бачили Христа, що Він говорить, що Він проповідує, вони спокушалися ним, тому що очевидно, що Ісус не підходив під цю роль. Але ж, якщо духовно розуміти оце тисячолітнє царство духовного Ізраїля, всіх тих, хто вірять у Бога, то Він якраз і є Месією. І суперечки, які точилися, і питання, які задавалися, той же Іоанн Хреститель запитував, чи ти той, який має прийти, чи нам іншого чекати. А Господь прямо йому не відповідає, Він говорить пророцтвами, вказує на пророцтва, що от всі ці І мертві воскресають, і бісів він виганяє, і зцілює. Всі оці ознаки, вони якраз до нього стосуються. І далі, коли Христос приходить у Єрусалим, оці тисячі народу його радо вітають, кричать, вигукують: «Благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів». І потім, як пише Євангеліє, оцей натовп проводить його до славного міста, а потім частина цього натовпу, може і більша частина цього натовпу, послухавши інших своїх начальників, можливо, і кричали потім: «Розіпни, розіпни його», забувши про те, що вони ще 5 днів тому кричали цьому Ісусові, який прийшов у місто Єрусалим. І далі оці суперечки продовжуються. Коли Христос воскрес, далі саме навколо Нього, навколо Його особи точаться оці суперечки, виникають маса єресей у Церкві Христовій. Майже всі Вселенські собори, принаймні левова частка із них, якраз вирішувала питання, хто такий Христос, які його властивості, як поєднуються в ньому божество і людство, які в нього волі, яка в нього дія, чи тільки божественна, чи і божественна, і людська, яким чином вони поєднуються. І далі, аж до цього дня, саме Христос, Ісус Христос є спокусою для цього світу. І частина цього світу вірує в Нього, приймає Його як Бога і як людину, як особистого Спасителя. А частина говорить, що це просто людина, можливо, найвидатніша людина у цьому світі, але всього-навсього людина. От, наприклад, навіть така секта тоталітарна, як Свідки Єгови, хоча називають себе теж християнами, але вони, ну, не вірять, що Ісус Христос був Богом. У них навіть є така книжечка «Найбільша людина на землі». Вони його дуже шанують, але Богом не вважають. Інші люди, як атеїсти, одні кажуть, що, ну, дійсно, можливо, була така людина, а інші кажуть, що це міф, що це придумали попи для того, щоб людей заманювати у тенета і гроші заробляти на цьому.
І Христос нам сам говорить і запитує от своїх учеників, Він питає: «За кого мене мають?» Йому кажуть: хтось вважає тебе, що ти Ілля, хтось, що ти один із пророків. А ви за кого мене вважаєте? Христос питає їх. І Петро за всіх апостолів відповідає: «Ти Месія, тобто ти помазаник Божий, ти Христос, тобто ти той, хто має прийти і спасти оцей рід, людський рід від вічної смерти, від розлуки із Богом, і оце Царство Боже принести у цей світ і втілити його у цьому світі, поєднати людське із небесним і дати можливість людині спастися і жити вічно. Тому разом із оцими дітками сьогодні до чаші підходили, така процесія, вона мені дуже нагадала оце Євангеліє сьогоднішнє, оці дітки, які кричали і вітали Христа, підходили сьогодні до чаші. І ми разом з цими дітьми і з тими дітьми, які вигукували йому «Осанна», вигукнімо разом: «Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів, Бог Господь і з'явився нам». Амінь. Благословенне Господнє і на вас Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.